Борщ варила, як чую, що бабах, я як вилетіла в коридор, кажу, все, стекла летять. Ну, я не думала, мені показалось далі, а воно.
І як ви після Куп'янська?
Та що, отак от, а все всередині колотить мене всю. Страх Господній. Вибачте, ну, тут не пластикове вікно, ну вікно. Дрожить саме по собі.
Так трошки можна. Добрий день.
Тут аж їсти готується. Господи. Телевізор наш, холодильник дали, правда,
Угу.
полочки там, де можна було.
Е, вже тут з літа, тобто.
Ну, це скоро буде три місяці. Але в июлі ми вже тут були, коли узнали, що дом розбило, і поліція туди не може нічим доїхати. Ну, ніхто не знає, ніякої зв'язку немає. Людей багато побитих, мирних людей, кажуть, багато трупів валяються.